Той, хто не може сам чогось, казатиме, що й ти не зможеш. Маєш мету – добивайся. Крапка.
Боже мій друзі, я не знаю, що ми зробили в минулому випуску. Мадридський Реал разом з Мудриком вирвали цю путівку в 1/4 Ліги Чемпіонів. До сих пір, як згадую цей поєдинок, просто емоції валять через край. Мадридський Реал по сумі двох поєдинків обіграв Севілью з рахунком 5-4. Ювентус пройшов Байер, Манчестер Сіті пройшов Атлетико, Спортинг пройшов Вольфсбург. Ювентус, Ман Сіті та Спортінг. 1/4. Хто нам дістанеться в наступному етапі, ми дізнаємось вже зовсім скоро. А зараз у нас по плану поєдинок проти Райо Вальєкано. В чемпіонаті мадридський Реал продовжує лідирувати. В нас 73 набраних бали. Всього в нас виходить 38 турів, якщо я не помиляюсь. Ще три перемоги і ми чемпіони. Райо Вальєкано 20-та позиція. В фіналі Копа де Іспанія Севілля зіграє проти Атлетик Більбао. Ну, Севілля заслуговує в цьому сезоні хоч на якийсь трофей. В чемпіонаті Іспанії кращим бомбардиром являється Карім Бензема. 32 голи забив цей хлопець за 31 поєдинок. Грізман на другому місці, в нього 20 забитих. Мудрик на третьому, в нього 17. Ну майже наполовину ми відстаємо від француза. Я просто ось згадую, скільки Бензема забив з пенальті, які заробив Мудрик.
Він просто цього ще не розуміє, що він просто шапка в чужих руках.
В Лізі чемпіонів того самого Бенземи 7 забитих. І я думаю, якщо все окей, в нього ще мінімум 2 поєдинки, і він зможе забити більше і вийти на перше місце. Хоча там Фоден з Ман Сіті також пройшли далі. Можливо, ми проти них будемо грати. 2 дні тому ми відіграли 120 хвилин, тому зараз стаміни Мудрика немає. Зеро. 4-1 впевнена перемога від королівського клуба. Один гол забив Бензема. Святкує мадридський Реал в себе в роздягальні. Ми вже бачимо на горизонті цей трофей. Залишилось зовсім небагато. Пару кроків. Після 32 турів на 76 набраних балів. 12 балів відрив від Вільяреалу. Ну а що там в Лізі Чемпіонів? Тож проходив півфінал. Але перед цим давайте подивимось Лігу Європи. Інтер пройшов Манчестер Юнайтед. Вестхем проходить Лестер. Ось такий четвертьфінал був англійський. ПСВ проходить Спарту. А Лейпциг здолав ПСЖ. ПСЖ з Ліги Європи вилітає. Інтер, ПСВ, Вестхем, Лейпциг. В Лізі конференції Ліон здолав Гент, Рома здолала АЗ, Тоттенхем здолав Галатасарай, Ференцварош пройшов Славію. Ференцварош Ліон, Тоттенхем Рома. Let's go! Мадридський Реал зіграє проти Манчестер Сіті. Друга пара Ювентус Спортінг. Спортінг заліз в півфінал. Мадридський Реал зіграє проти Манчестер Сіті. Мені здається, хто пройде з цієї пари далі в фінал, то і стане переможцем. Переможцем в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Це неймовірна пара. Це навіть краще за фінал, тому що буде два поєдинки проти горожан. А до речі, друзі, завтра у нас дуже багато поєдинків в Лізі Чемпіонів. Прям реально є що вибрати і на що загрузити. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Кадіс, 5 днів відпочинок.
І Манчестер Сіті. 4 дні відпочинок Валенсія, 2 дні відпочинок Манчестер Сіті. Ну, друзі, якщо об'єктивно, ми можемо там пожертвувати поєдинком проти Кадісу, проти Валенсії. Ну, реально злити, випустити, наприклад, там якийсь Ю-19 склад і нормально зіграти проти Манчестер Сіті. Ситуація в турнірній таблиці нам це дозволяє зробити. Але, друзі, ми нічого не вирішуємо, вирішує ось цей немолодий чоловік. Але все ж таки мені здається, що Мудрику краще відіграти один тайм. Один тайм і все, відпочинок. Щоб, не дай Бог, не нарватися на травму, не дай Бог не пропустити поєдинок проти Манчестер Сіті. Чудовий пас. І проб'ємо. Тому це я до чого веду. Треба Мудрика берегти. А не тільки Мудрика, того самого Бензему, Куртуа, Хакімі. Звісно, куди ж без них? Так ось зараз ми пропускаємо Алькарон. Мудрик отримає передачу. Бачите, як Мудрика одразу жорстко зустрічають. Ну як тут можна грати? Ноги повідривають. Іхначо. Проходить, дивіться, сам намагається він йти вперед. Жозе Марі. Іхіначо. Ні, спокійно. О, ніхто не просив цю передачу. Незрозуміло, чому він віддав. Зараз може бути дуже небезпечно біля наших воріт. Він проходить, бореться, ставить корпус, віддає передачу, Іхіначо пробиває! І Куртуа, напевно, цього абсолютно не очікував. Ось вам, будь ласка, і початок цього поєдинку. Іхначо прийняв на груди і в падінні красиво забиває гол. Абсолютно незрозуміло, що робили захисники, що робив голкіпер. Повинні ми були справлятися, але на момент 20-ї хвилини рахунок вже 1-0. Ну як ти пропускаєш? Ну що це таке? Все ж таки, напевно, мадридський Реал зливає ці матчі. Віддав. Ну і пробивай. Ой, чудово. Ой, чудово, Асенсіо. 2-1, 32 хвилина зустріч. А може, ви знаєте, не зливає. Чудово розібрались тут футболісти, ідеально викатили на Асенсіо, і той не залишив жодного шансу голкіперу. Так, ну нашому захисту треба якось грати більш уважніше. Віддаємо вище. Можна? Можна. І проб'ю. Пробиває Мудрик! Вище воріт. Вперед. Проходиться передача. Ну що, Михайло Мудрик? Давай, остання атака в першому таймі. Віддам. Не б'ю. Беллінгем пробиває. Туди вперед. Можливо, хтось рукою ще зіграє. Ні, не грає ніхто рукою. Зюля, віддай. Швидше треба. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-2. На жаль, поки що мадридський Реал програє. Ми, як і було заплановано, йдемо на заміну. Гра таки завершилась з рахунком 1-2. Мадридський Реал поступився. До речі, це була третя поразка в цьому сезоні для мадридського Реала в чемпіонаті. Вільяреал поки що свою гру ще не зіграв. Але зараз, друзі, настав час Ліги Чемпіонів. Холланд, Гріліш, Марез, Де Брюйне, Сілва, Родрі, Кансело, Волкер, Торрес, Діаш, Едерсон. Ну, в них склад майже без трансферів. Мадридський Реал, Манчестер Сіті, Сантьяго Бернабеу. Перша зустріч півфіналу.
Сьогодні граємо ми вдома. Чудовий перформанс присвячений Каріму Бензема, виходить Михайло Мудрик. Все готово до початку цього поєдинку. Ну цікаво все ж таки, хто вийде переможцем з цієї пари. Підопічні Карло Анчелотті чи Пепа Гвардіоли. Стара школа проти нової школи. Марез віддав передачу на Бернардо. Бернардо на Гріліша. Гріліш! Дивіться, як вони підключаються, як вони пробивають. Ну, я розумію, що сьогодні просто не буде нашій команді. Вальверде там відігрує. Ріад Марез. Катають вони, намагаються вийти під удар. Пау Торрес. Холланд. У нього хоч заберіть м'яч. Б'ю! Це простріл чи удар, я не знаю, друзі. З лівої ноги абсолютно не точно. Жао Кансело. Чудово. Хакімі. Беллінгем, добре. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Не так і просто там обійти Волкера. Ой. Та як він зносить знову. Рукою зіграв Волкер! Небезпечний штрафний. Ну давай, Карім Бензема. Бензема. Пробиває Карім Бензема 1-0, 20-та хвилина зустрічі. Ось чому цей хлопець являється найкращим бомбардиром в нашому чемпіонаті. Тому що він вміє забивати. Він вміє забивати не тільки зі гри, не тільки з пенальті, а ще й зі штрафних. Ого, на мене пас чи що? Дякую. Мудрик виграє верхову дуель. Так.
Now I'm in the game, I was on the bench.
Ні.
First I was renting, now I'm collecting rent.
Не втрачаємо м'яч.
Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spinning on the back like here I go again.
Відігрались. Ще дав далі.
Outside says chirp, not a camera phone.
Б'ю. Слабенько. Але як же там Мудрик намагався накрутити Волкера. 1-0 на момент 30-ї хвилини зустрічі. Мадридський Реал вийшов вперед завдяки голу Бенземи. Поки що йде все, як ми того хочемо. Мудрик, відпрацюй. Молодець. Повернувся, допоміг. Не можна так пролітати. Удар по воротам Куртуа рятує. Пас на Каріма Бензему. Ну, якщо зараз буде дубль. Виграли. Офсайд був. Дуже старається Михайло Мудрик проявити себе в цьому поєдинку, але поки що по таймінгам якось важкувато піймати. Вперед. Воно. Ну, від Волкера ми не втечемо. Чудово. Ну. Бий! Це пенальті. Ось це, друзі, подарунок. Реально в руку влучив. Якби там не рука, м'яч дійшов би до Бенземи. Карім Бензема забиває дубль. Я вже знаю, в кого буде золотий м'яч. Це остання атака в першому таймі. Гріліш проходить, але тут його Хакімі зупиняє. Родріго, вибий м'яч. Мадридський Реал після першого тайму 2-0 перемагає Манчестер Сіті. Два голи забив Карім Бензема, два голи забив після стандартів. Головне, щоб не було так, як в першому поєдинку проти Севільї. 2-0 ми перемагали, програли 3-2. Ці три голи ми пропустили в другому таймі.
З'їли? З'їли, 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 захавали просто з обох боків мене там... Вперед! Та бистріше давай! Отам Зюлі, треба його просто знести. Офсайд. Да ну на. Опа, замість Гріліша виходить Філ Фоден. А Фоден, до речі, являється кращим бомбардиром в Лізі Чемпіонів. Незрозуміло, чому він не вийшов з перших хвилин. Але зараз він вже на полі, він готовий забивати. Він уже зараз має шанс. Дивіться, віддає 2-1. Ну а що мені сказати за Холланда? Просто проспали, він тут був один, Зюля кудись побіг. Холланд в таких моментах не пробачає, 2-1. Інтрига зберігається в цьому поєдинку. Знову офсайд. Та ну що ж це таке, а? Замість Родріго виходить, хто це такий? Так я й не зрозумів, хто то вийшов. Погнав. Ну, з Волкером. Віддає пас. Альварес! Ось цей чоловік за дві заміни міняє повністю всю гру. Зараз би 2-2 і все, йде побачити. Марез віддає передачу. Ого, Фоден яку! Тепер ми вже в програшній ситуації. Зараз Манчестер Сіті просто на куражі буде нестись вперед. Кансело всіх возить рилом. Намагаються вони ширше розтягувати наших футболістів. Фоден. Філ Фоден — це просто батя на футбольному полі. Нема вже сили у Мудрика бігти вперед. Ну куди цей пас? В чемпіонаті навпаки, в другому таймі ми додаємо, в Лізі Чемпіонів все. Все йде просто через дупу. Ми взагалі просто не контролюємо зараз м'яч. Ріяд Марез віддав передачу. Холланд! О боже. Віддав. Ще пробивай! Фу. Ні, ми ще будемо боротися в цій грі. 3-2 мадридський Реал виходить знову вперед в цьому поєдинку. Ну ні, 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 перекривайте всі ці паси. Як вони нас катають? Замість Бернарда Сілви виходить Гюндоган. Закривайте, не давайте бити. В цьому матчі залишилось зіграти 2 хвилини. Ми контролюємо м'яч. Ой, пошвидше треба віддавати передачі. Але все ж таки, друзі, в першому матчі ми здолали Манчестер Сіті з рахунком 3-2. Нас чекає матч відповідь. Зараз гра проти Валенсії. 2 дні відпочинок і Манчестер Сіті. Мадридський Реал в першій грі обіграв Манчестер Сіті з рахунком 3-2. Ювентус в першому матчі обіграв Спортинг 2-0. Мені здається, що без проблем Ювентус опиниться в наступному раунді. На гру проти Валенсії ми не виходимо в основі. Нас випускають тільки на 56-й хвилині. Віддав. Ого, непогано пробив ближню. Модріч ще з'являється на полі. До речі, чому Модріч не грав в першому матчі проти Манчестер Сіті? Робимо навіс. Бензема! Ми все зробили для цього хлопця. Все зробили для цього хлопця, щоб він був на першій позиції в бомбардирах чемпіонату. Чудово, виграв. Та ну тут без питань. Далі. Можна навіть і без біга просто розбиратися ось тут. І...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вигризти м'яч. Хакімі. І ми ще разок туди на Бензему загрузимо. О! Браво, Куртуа! Вводиться м'яч в гру. Виграти. Ляпорт молодець. Удар. Чудово, Куртуа. Рука була, реф! Ну вони почали давити під кінець поєдинку, але вже це нічого абсолютно не змінить. Червона! Звісно, червона. Пауліста, до побачення. Мудрик там втікав 1 на 1. Пробиває Бензема! Просто феномен. Хет-трик від Каріма Бенземи дарує нам перемогу в цьому поєдинку. Я ось знаєте, що зараз думаю? Добре, що Мудрик там не травмувався. Так, він, звісно, заробив пенальті, дав гольову на Каріма, але це все одно того б не вартувало, якщо б його зараз зламали. Залишається ще 4 тури. За ось ці 4 поєдинки нам треба здобути одну перемогу. Одна перемога, і ми вже чемпіони. Нас же ніхто не наздожене. Одна перемога або дві нічиї. Але зараз Манчестер Сіті грає проти мадридського Реалу. Фоден вже з перших хвилин грає. І бачимо в захисті Алабу. І Карвахаля бачимо там. Сьогодні в Англії буде досить таки спекотно. Манчестер Сіті, їм потрібно, щоб то не було, перемагати мадридський Реал. Ну а нас влаштує навіть нічия. Але на нічию ніхто грати не буде. Бернардо віддає передачу, Зюля дістав. Віддав далі передачу, чудово Хакімі читає. Знову офсайд. Ну нічого. Раз офсайд, два офсайд, три офсайд. На четвертий раз все ж таки воно пройде. Як це було в матчі проти Валенсії. Карвахаль — це вам не Волкер. Ще вперед. Я думаю, сьогодні нам проти іспанця буде набагато простіше. Ну дуже довго, швидше треба. З'їсти. Ляпорт. До речі, Ляпорт же грав за Манчестер Сіті. Віддав удар. 1-0. Я не розумію, як тут проспали. Знову центральні захисники, де ви ходите? 32 хвилина зустрічі, мадридський Реал пропускає. Здавалось би, просто відіграйте спокійно. Нехай другим номером, нічого страшного тут немає. О! Та як? Не щастить поки що сьогодні вершковим. І на дальній же нікого нема, ніхто не закриває. Ну навіщо ти в одне відразу мені повертаєш? Проходить. Є, спокійно. Боже мій, Бензема! Після першого тайму рахунок зустрічі 1-0. По сумі двох поєдинків 3-3. Моментів у нас було просто вдосталь. Бери й забивай. Ніякі відмовки сьогодні не працюють. Право. Спокійно. Я ж сказав, що раз не пройде, два не пройде. На третій воно пройде. На третій воно пролізе. Михайло Мудрик все ж таки знайшов він свій момент. Діяв на тоненького по лінії офсайду. Вийшов вперед і переграв Едерсон. 1-1 в поєдинку. Бензему міняють на Кейна? Ну а що це таке? Ну а як таке може бути? Кейн.
Знову там, де треба, з'являється Михайло Мудрик. Нехай ми забиваємо не часто, але забиваємо тоді, коли це більш за все потрібно. Тепер треба Манчестер Сіті забивати два голи, щоб нас пройти. А ми будемо нагружати туди вперед. Ай-яй-яй-яй, хотів я пробити. Віддав на Дебрюйне, Дебрюйне знаходить пасом, вони розпасовують, вони намагаються підключати свою тікі-таку. Ох, і намагаються вони розхитати. Замість Вальверде виходить в нас Модріч, нарешті. Дочекався появлення цього хорвата. Дебрюйне. Ні. Удар. Чуамені тільки вийшов. Я розумію, вже Мудрик там якоря кинув. Але що мені, тільки з'явився на футбольному полі. 10 хвилин залишається зіграти командам в цьому поєдинку. Удар! 2-2 без офсайду. Що це було? Ну відверто ззаді стрибав в ноги. Час вже майже вийшов, одна хвилина залишилась, друзі, ми в фіналі. 30 секунд. 10 секунд. Вийшло. Опа. Нам просто відбитися. Навіс. Все, друзі, ми в фіналі. Я вас вітаю! 2-2 Манчестер Сіті зіграв з мадридським Реалом. Такий результат повністю дозволяє нам пройти в наступний раунд. Спортінг проходить Ювентус. Ні, друзі, ні. Я розумію, що це ви зараз будете писати, що easy фінал, easy кубок. Не забувайте, як ми зіграли проти Севільї. На той час ми були на дві голови вище, ніж наш опонент. Тому недооцінка не повинна бути присутня. В наступному випуску нас чекає завершення сезону, фінальні поєдинки чемпіонату і фінал Ліги Чемпіонів. Бензема забив 36 голів. Давайте собі хоча б поставимо за ціль вирватися на другу позицію, обігнати Грізмана. Бензема навіть по гольовим краще. В Лізі Чемпіонів Мудрик забив 6 голів за 9 поєдинків. Бензема, звісно ж, на першому місці, в нього так само забито голів, як і Фодена. Але Фоден вже все, папа, а Бензема в фіналі. Там ще є Гонсалвеш, який може вийти на перше місце, до речі. Тому, друзі, наступний випуск буде дуже важливий. Важливий для Бенземи, важливий для Мудрика, важливий в цілому для всього мадридського Реалу. Нагадую вам, що до 10 листопада треба набрати 90 тисяч підписників. Дайте шалену активність під цим випуском. Лайк, комент, це обов'язково. Бачу активність, заливаю фінал цього сезону. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт.